Отже, десь у темних коридорах Діснея, де замість крові усіх тече рідке золото, зібралися якось усі боси студії з думкою, що ж їм далі знімати. Виглядало це, мабуть, приблизно ось так. Значить так, ледацюги і нероби. Я зібрав вас зараз тут, тому що нам терміново потрібен план, що знімати далі і як викачати з глядачів нові бабки. Є ідеї? Так, звісно, босе, ми якраз з колегами попрацювали, маємо кілька нових цікавих перспективних ідей. Клас, не минулої години. Ну, давайте, здивуйте. Отже, дивіться. Перша називається «Королівство за кадром». А за сюжетом це буде мультфільм про гільдію творців снів, у яких один сценарій пішов не за планом, і тепер треба терміново усе виправити, поки всім не почали снитися страшні кошмари. А другий називається «Місто загублених бажань». А там за сюжетом... Так, стоп, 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 стоп! Ви що, ідіоти? Що це за фігня? Ви не розумієте, що люди не прийдуть це дивитися. Вони не знають цих історій, вони дупля не рублять, що це за персонажі, і нафіга взагалі їм це бачити. О, господи, мене оточують самі дебіли, завжди доводиться все самому видумувати. Значить так, слухайте мене дуже уважно, ідете і знімаєте нову Білосніжку. Але ж, бос, послухайте, про неї ж і так вже зняли більше десятка фільмів. Мені здається, що це дещо ризиковано, люди можуть цього не сприйняти. Може, все ж таки варто зняти щось оригінальне? Я сказав, ідете і знімаєте, бляха, нову Білосніжку, що не ясно. Не знаю, чим їм так не догодили усі попередні екранізації, що вони подумали, що світ терміново потребує ще однієї. Хоча... Зачекайте, но є в мене один здогад. Білосніжка ж там була неправильно. Бо уявіть собі, діти це подивляться, подивляться історію, казку про білу принцесу, а наступного дня прийдуть до школи і почнуть усім небілим однокласникам харасмент влаштовувати. Ай-яй-яй-яй, ні, ви що, такого допускати не можна. Тож історію вирішили терміново осучаснити з дотриманням усіх вимог щодо толерастії, рівноправності і всього, що нині модно.